Середній клас має стати економічною опорою нації. Про це заявив лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат України Олег Тягнибок під час візиту на Хмельниччину. Очільник націоналістів зустрівся з підприємцями одного з найбільших оптових ринків України. За словами Тягнибока, саме дрібний та середній бізнес є рушійним локомотивом для розвитку економіки. Натомість режим Януковича відверто воював з підприємцями, фактично знищуючи їх.
Середній клас починає думати трошки іншими категоріями. Люди, які представляють середній клас, вони не думають тільки про те, як заробити на кусок хліба для своєї родини. Але вони вже починають думати, як впливати на владу, як контролювати цю владу, якісь інші навіть духовні принципи починають переважати. Саме середній клас був, до речі, рушійною силою Революції Гідності. Тому що середній клас починає думати не тільки про себе особисто, але й загалом про державу.
Держава має стимулювати розвиток масового середнього класу. Треба збільшити його відсоток з існуючих п'яти до шістдесяти. Націоналісти знають, як це зробити, і готові реалізувати свою програму змін в державі. Для початку ввести прогресивну шкалу оподаткування.
Ми би мали зараз серйозно зреформувати податкову систему, ввести прогресивну шкалу оподаткування. Великий бізнес, великі заробітки, значить великі податки. Дрібний бізнес, дрібні заробітки і менші податки. Взагалі для дрібного бізнесу було би доцільно ввести навіть певні податкові канікули для того, щоб дати певний стимул розвитку власне дрібного підприємництва. Ну і е, маємо ввести єдиний соціальний податок в розмірі двадцять відсотків для того, щоб стимулювати розвиток українського дрібного і середнього бізнесу. Ну і державні цільові кредити для розвитку підприємництва.
В Хмельницькому підприємці відверто розказали Олегу Тягнибоку про свої проблеми, а їх безліч. Це і корупція, яка залишилася з часів Януковича, і старі схеми на митниці, і податковий тиск.
Непонятно, в чиїх руках знаходяться таможні, розтаможки, в яких частних фірмах, якщо вони можуть підпорядковуватися державі. Ми ж проплачуємо такі непонятно податки по десять разів. Зробіть, щоб таможня підпорядкувалася державі і гроші йшли в державу.
Ми, до речі, двічі вже втратили час провести люстрацію. Перший раз на початку дев'яностих років, в той час, коли, до речі, поляки, чехи, мадяри, прибалти зробили. І ви дивіться, на якому рівні розвитку вони зараз. Смішно, ми просто відстала країна далеко на багато десятків років по відношенню до наших сусідів.
Непокоїть людей і ситуація на сході країни. Хмельничани вимагають рішучих кроків влади у боротьбі з сепаратистами.
Сьогодні немає проблем з півднем і зі сходом. Сьогодні є проблема з групкою диверсантів, терористів і сепаратистів. А з терористами переговорів вести не можна. Це категорично. Більше того, Росія чомусь починає протестувати проти того, що Україна проводить антитерористичну операцію. Ви знаєте заяву Лаврова. Ми на своїй, на своїй території захищаємо своє населення жорсткими правильними методами, знищуючи терористів-сепаратистів, які викрадають зброю, які погрожують нашим людям, вбивають наших людей.